Так. Доброго дня, вітаю всіх присутніх депутатів. Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України та враховуючи, що із 22 обраних депутатів присутні 11 депутатів, сесія Косинської сільської ради може розпочати свою роботу. Пленарне засідання сесії Косинської сільської ради оголошую відкритим. Відповідно до регламенту сільської ради, час, який надається для доповіді, до 20 хвилин, співдоповіді із заключними словами до 10 хвилин, для вступів до 3 хвилин. Відповідно до регламенту пропоную доручити функції лічильної комісії секретаря сільської ради Горват Єву. Прошу голосувати, хто за.
Гоцик Едуард.
За.
Каталович Олександр.
За.
Гайдуш Андрій.
За.
Я повідомляю про конфлікт інтересів, участь у голосуванні не буду. Мемете Роберт.
За.
Калія Дальберт. Ковач Етела. Ологі Василь.
За.
Патаки Габор. Туроці Менгір.
За.
Сеура Вікторія. Шутев Габор.
За.
Tóth Alexandr. 12 за.
12 за, рішення прийнято. Про покладання виконання функцій лічильної комісії на секретаря сільської ради Горват Єву для проведення відкритого поіменного голосування депутатів Косинської сільської ради на засіданні 39-ї сесії 8-го скликання. На порядок денний 39-ї сесії сформовано та винесено 7 питань. З порядку денного знято 8 питань в зв'язку з тим, що комісія земельних питань не пройшла. Так що пропоную порядок денний затвердити 7 питань порядок денний. Хто за?
Gazdag Eduárd.
За.
Hatalovics Alexandr.
За.
Hegedűs Andris.
За.
Horváth Zá. Demeter Robert.
За.
Káli Adalbert. Kovács Attila. Balogi Vaszily.
За.
Pataki Gábor.
За.
Thuróczi Menyhért. Stehura Viktória. Sütő Gábor.
За.
Tóth Alexandr.
За. Приступаємо до першого питання бюджету. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії 8-го скликання від 19.12.24 року номер 1272 про затвердження програми благоустрою, розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Косоньської сільської ради 2025 рік. Питання було обговорено на комісіях. Зауваження, питання голова комісії.
Нема зауважень. Прошу голосувати.
Прошу голосувати. Хто за?
Gazdag Eduárd.
За.
Hatalovics Alexandr.
За.
Hegedűs Andris.
За.
Horváth Zá. Demeter Robert. Káli Adalbert. Kovács Attila. Balogi Vaszily. Pataki Gábor. Thuróczi Menyhért. Stehura Viktória. Sütő Gábor.
За.
Tóth Alexandr.
За. Рішення прийнято. Інше питання. Про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 рік. Це питання теж було обговорено на комісії. Голова комісії, прошу.
Вже нема зауважень. Ще питання? Нема. Прошу голосувати.
Зауважень нема, прошу голосувати.
Gazdag Eduárd.
За.
Hatalovics Alexandr.
За.
Hegedűs Andris.
За.
Horváth Zá. Demeter Robert.
За.
Káli Adalbert. Kovács Attila. Balogi Vaszily. Pataki Gábor.
За.
Thuróczi Menyhért. Stehura Viktória. Sütő Gábor.
За.
Tóth Alexandr.
За. Рішення прийнято. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Косоньської сільської територіальної громади на 2025-2026 роки. Це питання теж було обговорено на комісії.
Вже немає зауважень.
Нема зауважень.
Прошу голосувати.
Прошу голосувати. Хто за?
Gazdag Eduárd.
За.
Hatalovics Alexandr.
За.
Hegedűs Andris.
За.
Horváth Zá. Demeter.
За.
Káli Adalbert. Kovács Attila. Balogi Vaszily. Pataki Gábor.
За.
Thuróczi Menyhért. Stehura Viktória. Sütő Gábor. Tóth Alexandr.
За. Рішення прийнято.
Слідуюча програма. Про затвердження програми підтримки діяльності Державної екологічної інспекції у Закарпатської області на 2025 рік. Це питання теж було обговорено на комісії.
Нема зауважень.
Нема.
Прошу.
Прошу голосувати. Хто за?
Gazdag Eduárd, Hatalovics Alexandr, Hegedűs Andris, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Balogi Vasilij, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Stehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. За.
За. Слідуюче питання. Про затвердження проєктно-кошторисної документації, коригування проєктно-кошторисної документації.
Нема зауважень.
Зауваження нема.
Прошу голосувати.
Прошу голосувати. Хто за?
Gazdag Eduárd, Hatalovics Alexandr, Hegedűs, Horváth за, Demeter, Káli Adalbert, Kovács Attila, Balogi Vasilij, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Stehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. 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 За.
Про внесення змін до рішення 33-ї сесії 8-го скликання від 19 грудня 2024 року номер 1275 про бюджет Косоньської територіальної громади на 2025 рік. Обговорено питання на комісії.
Нема зауважень. Прошу голосувати.
Зауваження. Прошу голосувати.
Gazdag Eduárd, Hatalovics, Hegedűs Andris, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Balogi Vasilij, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Stehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. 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 За.
За. Про внесення змін до рішення 20-ї сесії від 23.11.2022 року номер 36 про затвердження програми розвитку культури і мистецтв Косоньської сільської об'єднаної територіальної громади 2023-2025 роки. Це питання теж було обговорено на комісії.
Нема зауважень. Прошу голосувати.
Прошу голосувати. Хто за?
Gazdag Eduárd, Hatalovics Alexandr, Hegedűs, Horváth за, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Balogi Vasilij, Pataki Gábor, Thuróczi Menyhért, Stehura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За. Рішення прийнято. На цьому питанні порядок денний 39-ї сесії вичерпано. Якщо зауважень щодо порядку ведення сесії немає. Пленарне засідання 39-ї сесії 8-го скликання оголошую закритим.
Дякую,